Ринок нерухомості в Україні постійно змінюється. Нові закони, нові інструменти, нові можливості. Від цього зростають вимоги до прозорості угод, якості послуг і професійності ріелторів. І для того, щоб встановлювати єдині стандарти роботи, сприяти законодавчим змінам, захищати як ріелторів, так і клієнтів, а найголовніше – об'єднувати професіоналів у галузі нерухомості, вже тридцять років функціонує спілка фахівців з нерухомого майна України. Її діяльність – це крок до впорядкованого та безпечного ринку, де кожна угода є чесною і відповідальною.
На сьогоднішній день наша спілка налічує по всій Україні, це майже всі міста України і понад тисячу учасників спілки. У Львові у нас понад сто тридцять осіб, які є членами спілки. Коли рієлтор знаходиться в громадській організації, в спілці, вони підвищують лояльність в, безпосередньо в своїй робочій сфері, в своїй професійній сфері. Рієлтори мають можливість навчатися, мають можливість отримувати сертифікат, можливість отримувати доступ до тренінгів, семінарів, які у нас проходять на безкоштовній основі, і зачасту у нас це буває в онлайн.
Щоб ріелтори працювали прозоро, а клієнти відчували довіру та захист, юридичний комітет спілки аналізує кожну зміну в нормативній базі та активно бере участь у розробці нових законів.
Законопроект тридцять шість вісімнадцять передбачав те, що стосується в першу чергу нас, і ми з цим погоджуємося, ми це підтримуємо, це сертифікацію ріелторів обов'язково. Зараз ріелтори можуть абсолютно спокійно працювати згідно чинного законодавства, тому що нашу діяльність регулює Цивільний кодекс і Податковий кодекс. Та нормальне агентство нерухомості, яке офіційно працює, сплачує податки, заключає угоди зі своїми клієнтами. Йому той закон, в принципі, так і не дуже потрібен. Нам він потрібен в першу чергу для того, щоб захистити ринок і очистити ринок від непрофесіоналів.
Коли ринок нерухомості переживає непрості трансформації, особливо у час війни, важливо не лише адаптуватися до нових реалій, а й залишатися згуртованими. Саме для цього дванадцятого грудня у столиці України відбудеться масштабний форум під назвою «Ринок нерухомості як сегмент економіки держави» та сімнадцятий національний рейтинг «Лідери ринку нерухомості», який об'єднає найкращих представників галузі зі всієї країни.
Це визнання, що є кращі, це проявити себе, показати свій професіоналізм. Ну, ми рухаємося до стандартів, які, як працюють в Європі, як працюють у цілому світі. Ми повинні показати себе, що ми є, і ми будемо, я надіюсь, показувати кожного року кращі і кращі результати.
Для учасників це не просто професійний захід, а платформа для обміну досвідом, демонстрації успіхів і пошуку нових партнерств. Тут оцінюватимуть не лише цифри продажів, а й командний дух та відкритість до інновацій.
Для нас дуже важливе це довіра. Довіра клієнтів, Успіхи професійні, що лідери, які будуть проявляти себе і за яких ми будемо голосувати, бо, власне, організатор – це спілка фахівців нерухомості України, голова спілки Ставинога Лариса Михайлівна організували цей форум, і це дуже важливо.
Участь у форумі візьмуть понад триста п'ятдесят учасників, тож зареєструватись можна на сайті Спілки фахівців нерухомості, заповнивши відповідну анкету.